Шукаєте щось гарне і невибагливе для свого саду? Зустрічайте, це котовник або котяча м'ята. Уявіть, з крихітного саджанця виростає справжнє квіткове море, від виду якого захоплює подих. З таких малюків виростає фантастична краса. Це сорт sixhillgiant, мій улюблений. Високий, рясний, воістину неймовірний. За один сезон він розростається вшир більше метра. Якщо вам треба заповнити великі площі, це ідеальний варіант. Котовників ніколи не буває багато, вони справжні фаворити мого саду. Поєднуються з будь-якими рослинами, хоч трояндами, хоч зі злаками, хоч з багаторічниками. Для метеликів і корисних комах це справжній рай. Вони збираються сотнями, наповнюючи сад життям і рухом. А тепер трошки про характеристики, які вас здивують. Цвіте безперервно з червня до жовтня, росте і в сонці, і в легкій тіні, ніяких хвороб, стійкий до шкідників, надзвичайно посухостійкий. І, звісно, аромат, від якого захоплює дух. Жодного зайвого клопоту, посадили й забули, і він продовжує дарувати цвіт і свіжість вашому саду. Якщо мрієте про квіткову магію без турбот, то ця рослина саме для вас. Садіть котячу м'яту, і нехай ваш сад перетвориться на справжню оазу краси.